Всім привіт, Незламний Оптиміст з вами. Давно вже планував, тож починаю серію відео по лору доповнень, що вже встигли вийти у World of Warcraft. Я захоплююсь цим всесвітом доволі давно, але, на жаль, реліз цієї чудової гри у дві тисячі четвертому році разом з усіма фанатами не зустрічав. Дізнатись історію сюжету, на мою думку, хоче кожна людина, тож розпочнемо майже з самого початку, з класики, її ще називають ванілою. Звичайно, я не буду оповідати всю історію, тому що така розповідь може тривати годинами. Натомість зосереджусь на найбільш впливових та важливих аспектах, які формували подальший лор гри. Наша оповідка починається, а скоріше продовжує сюжет стратегії Warcraft три. Палаючий легіон, підкоривши волю андедів, сіяв за їх допомогою хаос та руйнування по всьому Азероту, готуючи і послаблюючи світ перед своїм нашестям. Орки та тролі вирушили до Калімдору. Вони хотіли знайти для себе новий дім, подалі від пригнічень та переслідувань, яких вони так довго зазнавали. Там вони доволі швидко потоваришували з корінними мешканцями тауренами. Це дуже миролюбиві корівки, тож не дивно, що вони підставили своє плече вигнанцям. Альянс, у свою чергу, поплив прямісінько за ними. Послухавшись настанов Медіва, Джайна повела кораблі на захід. Останній хранитель Тересфалю не лише могутній, але й безмежно мудрий. Медів спеціально спланував все так, щоб на Калімдорі з'явились потужні сили, які могли б допомогти нічним ельфам захистити дерево світу, Нордрасіл, від атак Легіону. Багато чвар та розбрату було між Альянсом та Ордою, але врешті-решт, об'єднавшись перед лицем спільного ворога, героям Азероту вдалося захистити свій дім від непроханих гостей. Події цього протистояння стали більш відомі під назвою Третя війна. Бичі, а саме так звуться безвольні андеди, були вигнані в Нортренд, тож лишалось лише зачистити континент від залишків демонів та решток злісних зомбі. Нічні ельфи присягнули на вірність Альянсу, забезпечивши їм надійну фортецю в Калімдорі. В східних королівствах розумні андеди, що назвали себе Форсейкен, проголосили незалежність від бичів та приєднались до Орди. Сказати чесно, у цих неживих завжди були свої власні цілі. Орда ж була і є для них лише засобом для їх втілення. Але про це ми ще обов'язково поговоримо в моїх наступних відео. Мирне співіснування між фракціями не могло тривати вічно. Після перемоги над ворогом союз розпався, і тепер на долю кожного народу випадали власні, суворі випробування. Орда була далеко не найбільшою загрозою для Альянсу під час подій класики, адже всім відомо, що не так страшні чужі воші, як власні гниди. Донька Смертокрила, Оніксія, перейнявши від батька велику частку божевілля, сіяла розбрат серед смертних рас так жваво, як тільки могла. Для цього вона скористалась унікальною здібністю драконів – набувати людської подоби. Вона перетворилась на впливову аристократку леді Катрану Престор і за допомогою свого статусу дестабілізовувала політичну ситуацію в столиці фракції Стормвінді.
Це Оніксія винна в бунті, розпочатому каменярями, що відбудовували столицю після Першої війни. Вони досі не отримали виплати і, підбурені божевільною драконшею, розпочали масові заворушення. В результаті тих жахливих подій життя королеви Тіфін Рін трагічно обірвалось, а каменярів було вигнано з Стормвінду. Вони заприсяглись помститися та започаткували Defias Brotherhood – братерство справедливості, яке очолив Едвін Ван Кліф. Оніксія організувала викрадення короля Варіана Ріна та вправно маніпулювала регентом Болваром Фордрагоном. В результаті вся влада Альянсу опинилась в її руках. Врешті-решт, відважні герої викрили леді Катрану Престор та вбили Едвіна Ван Кліфа, повертаючи такий-сякий спокій та безпеку в столицю, допоки король не повернувся. У Калімдорі перед Ордою повстала задача з зірочкою – створити власну цивілізацію в незнайомому та ворожому для них місці. Їхня столиця, Оргрімар, будувалась з нуля, і за навколишні території доводилось битися з корінним населенням континенту. Орді доводилось виживати в суворих умовах та захищатись від загарбників, зокрема мародерські племена кентаврів дуже сильно порушували спокій фракції. Треба було дати раду й демонам, що лишились після Третьої війни, а ще Трал, лідер Орди, мав дивитись за своїми чаклунами, аби ті випадково не відчинили ще один портал для ворога. На іншому ж континенті, у східних королівствах, андедам з Орди було ой як не солодко. З одного боку на них напосідав Альянс, який хотів повернути власні землі, а з іншого – група фанатиків, що називають себе червоними хрестоносцями. Вони заприсяглись знищувати всіх неживих істот, і відрікшимся довелось значно підсилювати свою оборону, а тому нам, шляхетним героям, доводилось неодноразово їм допомагати. Задовго до подій класики дворф-імператор Таурісан прикликав в наш світ самого повелителю вогню Рагнароса. Цей елементаль народився багато років тому з бурхливих потоків елементальної енергії планети і є втіленням вогняної стихії. Дуже давно його було вигнано у власний вимір, де він і був ув'язнений тривалий час. Проте наївний Таурісан вирішив, що подужає приборкати нескінченне джерело енергії, яке він вбачав у цьому парубку. Ну і звісно ж, повелитель полум'я виявився сильнішим за дворфа. В підсумку Рагнарос поневолив весь клан Темного Заліза та зробив їх своїми служками. Відважним гравцям доведеться знову розгрібати за іншими їхні какулі і спуститись в розжарене ядро для того, щоб назавжди, спойлер, не зовсім назавжди, вигнати елементаля до іншого виміру. Братик Оніксії Нефаріан, та скільки їх там, господи, також завдавав чималих проблем смертним. Цей божевільний мав особливий хист до експериментів, він прагнув створити ідеальну зброю і не цурався схрещувати різні драконячі зграї задля досягнення своєї мети. Тому по його лігву темнокрилих швенділо чимало химерних та чудернацьких смертоносних істот. Гравцям доводилось мати справу з усіма почварами і, врешті-решт, здолавши нелегкий шлях, ми діставались до головного поганця Нефаріана. Даремно він недооцінював простих смертних. За свою недалекоглядність він заплатив власним життям.
Я певен, більшість з вас хоча б раз та й чули про другу війну сипучих пісків, також відому як битва при Анкіражі. Стародавня раса інсектоїдів – Кіражі, підбурені жагою помсти за минулі поразки і під керівництвом прадавнього бога Ктуна почали своє вторгнення в Азерот. Зіштовхнувшись зі страшним ворогом, Орда та Альянс вирішила забути старі образи і дати бій ворогу разом. Контрнаступ очолив Варок Саурфанг, вельмишановний орк-воїн, який зіграє вагому роль в подальшій історії Орди та всього Азероту. Герої об'єднують свої сили з колом Кенарія, стародавнім орденом друїдів, що спостерігали за пусткою Селітуса з ціллю запобігти черговій спробі вторгнення жучків. Завдяки нашій потужній коаліції та невеличкій допомозі бронзової зграї драконів, Ктуна було знищено, а храм Анкіражу залишили на поталу сипучих пісків, які поволі затягували його все глибше і глибше. Завершує нашу подорож у історію класики Накскрамас. Цей летючий некрополь ширяє над зруйнованим Стратхольмом, нагадуючи всім та кожному, що саме накоїв Артас. Чаклун Кельтузад був довіреною особою короля Ліча і керував рештками армії мертвих. Він організовував постійні атаки на Орду та Альянс в східних королівствах, що зрештою знову об'єднало заклятих ворогів, і, долучившись до ордену Срібного світанку, ми вирушаємо на доленосний бій. Бастіон пітьми та абсолютного зла, заповнений поневоленими лицарями смерті, чумними шматками м'яса, незграбно зшитими докупи, та усілякими примарами. Якої тільки гидоти тут немає. На той час це було найскладнішим випробуванням всієї гри. Мало кому вдавалось побачити кінець проклятого панування Кел'Тузада. Лордерон нарешті був вільним від армії трупаків і їх командувача, і у тих, кому пощастило вижити, з'явилась надія на світле майбутнє. Загалом важливих подій у класиці було чимало. Я спробував висвітлити основні рушійні моменти лору, котрі перегукуються з наступними аддонами. Якщо ви настільки ж божевільні, як і я, то завжди читайте всі квести, записки та книги, які вам зустрічатимуться. Тоді скласти загальну картину подій буде набагато легше. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та рекомендуйте друзям. Я намагатимусь частіше радувати вас контентом. Не забувайте закидати копійчину на З С У та волонтерам. Україна обов'язково переможе. Долаючи пітьму, незламною волею торуємо собі шлях до світлого майбутнього. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв, до нових зустрічей.